Ну і не сподіваємося, ми на Карпати. Знаєте, от сьогодні ми там знайшли виступ легендарного фаната Карпат, який має псевдонім Ангел. Він дуже давно вболіває. Йому дали можливість виступити перед початком сезону на представленні футболістів. Він сказав дуже такі слова пронизливі, які мене і всю нашу групу зачепили. Ну мене особливо. Давайте послухаємо, що він сказав. Сиділи в основному зараз іспанці, тому що іспанський легіон. Ну і після цього побачимо, як Карпати зіграли з Ворскою. І То боли не такі, то воротники не такі, то судді не туди свистуть, то тренера не ті, то футболісти не ті. І щось заважає нам постійно. Хотілося б от звернутися до хлопців, до наших, хто розуміє нас. Просто один рік, хоча б побігайте, просто не тільки за гроші, а за місто, за команду. Кожним словом, підписуються, хочеться, щоб побігали за місто, за команду, за кольори зелено-білі. Але так як вони зіграли проти Ворскли сьогодні, то я думаю, що вони просто абсолютно нічого не слухали. Тому що Карпати на даному етапі, от у другому торі, сьогоднішня гра, це була справжня катастрофа. Все розпочалося з голу. Перше спочатку Чачо влучив у стійку. Мав можливість він забити гол. Він забив м'яч у ворота зірки на старті у першому турі. Тоді не вдалося виграти. Тут мав блискучий шанс. Потім подача е, зі штрафного, простріл, простий простріл і коло підправляє відправляє м'яч у порожні ворота. Сергій Миколаевич. Ну, Перший тайм абсолютно був рівний, Я так скажу. Знаете, действительно хорошо домашня заготовка, Ворскла забила. Е, непонятно, що ділять центральні защитники. Тут видно, что Ворска уделяет большое внимание. Е, игре со стандарту. Это, Если сказати, это были вот эти два стандарти еще удар выше ворот будет е, ребенка. Ну, здесь хорошую передачу, конечно, отдав. На 17-й хвилині зрівняли Карпати. Ніби здавалося, що мають завестися, мають іти вперед. Бачимо, тут невеличкий офсайд, ну, 13 сантиметрів. Я думаю, що пробачимо Карпатам цей офсайд. Чтобы іти вперед, треба бути готовим, функціонально фізично имети в наличие футболистів быстрых скоростных. Кого купили Сюрприз кого А тут начался во втором тайме, честно говоря. Второй тайм в исполнении Карпат это полный провал, абсолютный. Они не успевали за игроками в Ворск нигде. Ни в борьбе, ни, ну, ни в, в мислі, ни в скорости. Ничего. Абсолютно ничего. Пудвидите, мы моменти моменты першу тайм, пудвитель. Ребенок від центральних захисників. захисники простой, простой заброс это выход один на один. Как, как это вообще может быть? Они же должны эту ситуацию регулировать. Видно, что вот Перейра делал вне игры. Не Знаете, очень понравилась игра в этой встрече Шарпара. Вот посмотрим, как он сейчас оберет мяч. Да, у опорника. І другий тайм. А очень... вот І подивіться, хто біжить. Я, я не можу зрозуміти. Людина біжить 40 метрів. Що нас догнати не можна? Дуже просто все розіграно. Ну просто, ну я, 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 я не знаю, и я вот на Вот кадре прибежал тот, кто потерял. Вот только вот сзади бежит. Достает. Он должен быть самый по первый добежать и достать По сегодняшней его. игре абсолютный провал. Это Перейра, да, четвертый номер иностранцы. И опорный полузащитник, 14 Аркес, номер. Аркес. полностью я, глядя сегодняшнюю игру, я вообще не понимаю по этой сегодняшней встрече, что это за фну. Как и так можно иностранцы, они же, ну, Да подавите, что делается в штрафном майданчике. Да, там, ударю. бьют, добивают, но игра Ну, Шарпар вот, сделал две голевые передачи, можно так сказать. Да, и забил, забил, ну, забил сам мяч. Он креативный футболист, который сегодня в середине поля одними передачами. Но за ним Шарпар не, не быстрый футболист. Петро Петрович не засмученный. Петро Петрович в Я его знаю давно. По... А как же Карпатский прорыв? Та ну чекайте, поки що до карпатського прориву ще дуже і дуже далеко, тому що на даному етапі... Вот, ну... я, я от не хочу розтраювати болельщиків, мені здається, це от така красива обверка, як представили, кого привезли. От зараз уже починає це все проявлятися. Я не хочу сказати, що це очередное. Плохое слово, да? Но очень на это похоже. Мне уже плакать, да, Дай бог, чтобы я ошибался, но игра показывает. Если раньше не было креатива, да, это просматривалось. Но ну, сейчас берут не быстрых игроков, а возрастных, где логика. А кто же бежать ну, будет. На сегодняшний по игре я же говорю, я внимательно смотрел. Ну просто, ну. І таке впечатлення, що Ворскла футболісти, особливо чим далі ближе к фінального свистку, тим футболісти ворські все очетливі, опережали. Ворску на дому зіграла. Ворсна ситру функціонально, Ворскла вот, біжить, команда карточка. сачка, помітно, агресія. Плюс стандартне положение, плюс шарпар з індивідуальною майстерністю, рібінок, які можуть ще там ну, зв'язати два паси докупи, і все. І так просто порвали Карпати. А що не, буде ну... з молодими футболістами, коли будуть грати проти того Сталіка, там так бігуть, що не встигаєш номер читати. Ну, я хочу сказати, що в наступному турі Карпати грає з Динамо. Чесно говоря. гра Карпат поки повне розчарування, як для мене. Абсолютно. Ну, давайте послухаємо, що після гри говорили учасники цього поєдинку. Якраз вони зачепили у той момент, коли Аркес не добіг за шарпаром, коли втратив м'яч і не добіг за шарпаром, і було забито другий м'яч. Гравці повинні ризикувати брати гру на себе а кінцева відповідальність усе одно лежить на тренері. Аркес дуже багато старався і зробив хороших дій, а помиляються усі. Сегодня конкретно ставилась в роздівалці задача. На мы должны уехать Львова с тремя очками. Эту задачу выполнили. Мы довольны. Мы довольны відношенням, работой проведеною ребятами. Сработали хорошо. Тренерский штаб, сработали все службы. И, безусловно, ребята отдались на поле. Допустим, шахтера очень важно было психологически как бы стартануть с трьох очков. Шахтер є шахтер, там не получилось. У нас реализация плохая была. Хоть моменты были, но они объективно сильнее. Ну а так з Карпатами, там де равником ну, плюс-мінус равні команди, нам було обязательно виграти. Верхня шістка для Ворсли це залишається після таких матчів особливого ціллю. Жарю, давайте подождем. Зараз граємо перший круг, а там посмотрим.